Вітаю вас, наші милі ромашківці! Сьогодні у нас заняття з літературного образотворення. Дітки, і я ще раз вас запрошую зануритися у світ фольклору, народної творчості і ще раз зустрітися з нашими веснянками. Тож послухайте веснянки, такі народні невеличкі пісні.
А що ж таке веснянки? Це традиційні старовинні пісні, які співають з початком весни. Веснянки – символ заклику весни. За допомогою них люди передавали свою енергію природі, просили природу прокинутися та оживити все навкруги. Убравшись у білі сорочки та заквітчавши голови вінками, дівчата водили хороводи, танцювали і співали, закликаючи весну. У хлопців же своя розвага – поборотися, збудувати живу вежу, стаючи один на одного, позмагатися з бігу на швидкість. До участі у співанні веснянок парубків не допускали. Вони лише іноді зненацька підбігали до дівчат, порушуючи хоровод і лякаючи їх. Співаючи веснянки, дівчата бралися за руки і утворювали коло, півколо або ключ і рухалися в ритмі пісні. То що ж, малята, почнемо знайомство з веснянками. Послухайте, будь ласка. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Ой, чом ти, буслю, не вилітаєш, чом дітям весни не даєш? Ой ти, весно, весно, ти чого до нас прийшла? Я прийшла до вас з теплом і з зеленим житечком. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Стук, стук, молоток, на тім боці холодок, а на нашім сонечко торкає віконечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Весно, наша весно, що ти нам принесла? Принесла вам зілля, дівкам на весілля, принесла квіточки дівкам на віночки. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не знала. Ой, встань, встань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, підскочи до раю, бери ту, що з краю. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами, над левадами студеними, віє крилами зеленими, каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Ішла весна красна у синій хустині, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку.
Дітки, я вам пропоную сьогодні завчити одну із веснянок, яка загукує та прославляє весну, весняні теплі дні, сонячні, лагідні і дуже барвисті. Тож веснянка. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами, над левадами студенними, лине крилами зеленими. Каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Дітки, давайте я буду казати строчки, а ви за мною повторюйте. Весна красна надходить, свої крила підводить, над полями та гаями, над вишневими садами, Над левадами студеними лине крилами зеленими. Каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Правда ж, дітки, веселі пісеньки? Веснянки такі гарні, такі теплі своїм змістом. Тож давайте ще раз з вами скажемо веснянку. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями та вишневими садами. Лине крилами зеленими над левадами студеними. Каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Дітки, пам'ятаймо, веснянки – це символ весни. Люди передають свою енергію природі, просять природу прокинутись та оживити все навкруги. Тож, дітки, ми з сонечком бажаємо вам гарних прогулянок, цікавих спостережень і радості від весняних, теплих, сонячних днів. До зустрічі на літературному образотворенні. З вами була ваша Галина. Чекаю на зворотній зв'язок.